Вітаю! Що вам потрібно знати сьогодні про вашого партнера? Подумайте, будь ласка, про вашого партнера. Ми зараз подивимось, що вам потрібно знати. Буду прикривати малюнки, якщо щось. І так, карта «Справедливість» говорить про те, що він за вами, можливо, слідкує. Ну так, він слідкує за королевою землі. Можливо, ви його постійна партнерша, можливо, ви партнерша, яка є дружиною, але знайте, що ця людина може підглядати. Так, тут закохані, карта закоханих, буду закривати. Говорить про те, що він не може відмовитись від вас. Тобто ця карта говорить про созависимость. Це коли відносини, знаєте, це про те, що вже повинно щось відбуватися, тобто хтось із вас повинен вже стати і піти, але цього не відбувається. І тому у вас такі дуже складні, напевно, відносини, що він слідкує за вами і можу сказати що по цьому, що, напевно, це або він слідкує, тому що ви не знаходитеся разом, або він слідкує, тому що йому цікаво ваше життя. І можу додати, що у вас немає якихось таких теплих відносин зараз. Ну, знаєте, він зараз переключився на працю, він просто в таких енергіях дуже вогняних, коли, знаєте, людина горить від праці, це людина, яка може навіть роботу брати додому. Тобто робота завжди робота. І йому по цій карті потрібно випльоскувати кудись цю енергію, тому що, ну, вона повинна кудись йти. А людина, мабуть, дуже така, знаєте, трудоголік. Що ви повинні ще знати про цю людину? Що людина насправді кайфує від життя, можливо, кайфує від того, що, знаєте, це людина, яка взагалі любить легкість у всьому. Йому не потрібні якісь складнощі, але у постійних якісь відносинах так же не буває насправді. Але людина хоче бути, знаєте, і тут, і там, і зараз він може хотіти одне, потім інше. І тут, знаєте, виходять такі... <clears throat> Слуга – це ж пажик, це енергія молода, дитяча. І це, знаєте, підход такий. Ви королева тут виходите, а він, знаєте, ну, в таких фігара там, фігара тут.
Що ви повинні знати, що, можливо, він з кимось спілкується, можливо, він, знаєте, насправді знайомиться, наприклад, з кимось задля того, щоб, ну, щоб було. <laughs> Це може бути так, навіть по інтернету. Ну, тобто тут він медійна особа, він може, знаєте, показувати себе з різних сторін, тому що людина насправді змінює якось свої маски. А чому це він робить? Тому що він, знаєте, побоїться щось відкритися більш детальніше ця людина не буде. Дуже багато блоків, якісь комплексів у людини. Тому ви повинні знати, що ця людина тільки може, знаєте, десь там переписуватись, десь там просто спілкуватися, але більшого тут, ну, навіть я не бачу, тому що людина насправді не може зробити так крок вперед задля того, щоб щось змінити в своєму житті, наприклад. Що ви повинні знати, що по слузі води він дуже така людина, яка відчуває, можливо, до вас якісь почуття. Ну так, виходить туз води, і про це говорить ця карта, і слуга води говорить про те, що він взагалі людина, якої потрібні ці відчуття, тобто він наповнюється цими відчуттями. І це може так і розповідати, що це він або за вами слідкує, або за якоюсь жінкою, яка насправді є для нього якась поважна особа. Королева землі – це, знаєте, особа, яка дуже багато чого знає і може розповідати про це. І він <clears throat> насправді може спілкуватися з цією особою. І, знаєте, по справедливості ще я хочу зауважити, що ця карта взагалі показує якісь такі зради, коли людина дивиться ще наліво. Тобто тут немає карти, яка вказує на зраду, але він може підглядувати за різноманітними жінками задля того, щоб, ну, будемо так говорити, потішити своє его. Наприклад, це теж може бути мова про те, що таке от іде враження.